Доброго ранку, малята! До нас прилетіла сорока з листом від розумної сови. От що пише сова. Любі діти, я дуже рада, що ви з інтересом займаєтеся математикою і хочу, щоб ви стали такими ж ученими, як і я. Для цього посилаю вам подарунок мозаїку. Поглянемо, яку мозаїку прислала нам розумна сова. Але що це за гамір? Діти, ви чуєте, хтось свариться. Доведеться поки що відкласти подарунок сови та з'ясувати, що ж відбувається. Хто ж чинив такий гамір? Так, горобці. Скільки їх? Вірно, чотири. Вони посварилися та відвернулися одне від одного. Давайте спробуємо їх помирити. Але вони зовсім не хочуть сідати на одну гілку. Спробуємо вмовити їх сісти на дві гілочки. Подивіться, якого кольору у нас кружечки. Так, зеленого, синього, жовтого, червоного. Покладемо по одному кружечку кожного кольору. Скільки кружечків? Так, чотири. Скільки синіх? Один. Зелених? Також один. Жовтих? Один. Червоних? Один. Як одержали число чотири? Вірно, склали чотири рази по одному. Погляньте на дві смужки. Розкажіть, як можна розсадити пташок на дві гілки. Скільки пташок на одній гільці? Так, дві пташки. А скільки всього пташок? Так, всього чотири пташки. Із яких чисел склали число чотири? А якщо посадимо пташок ось так, скільки пташок на цій гільці? Так, три. А скільки пташок на цій гільці? Вірно, одна пташка. А скільки ж всього пташок, дітки? Так, всього чотири пташки. Пташок на якій гільці більше? Так, на верхній. А пташок на якій гільці менше?
Вірно, на нижній гілочці. На скільки? Так, на дві. Виконаємо вправу «Розділи предмети». Пропоную розглянути на картинці прапорці. Їх розділено лінією. Скільки всього прапорців? Так, чотири. Скільки синіх? Вірно, два. Скільки жовтих? Також два. Як розділили прапорці? Так, нарівно. Погляньте на кружечки. Скільки синіх кружечків? Скільки жовтих? Так, синіх два кружечки, жовтих також два кружечки. Далі погляньте на цей малюнок. Що зображено на малюнку? Так, будинки. Скільки маленьких? Вірно, три. Скільки великих? Так, один. А скільки всього будиночків? Вірно, чотири. Як можна розділити чотири будиночки? Давайте зробимо це за допомогою кольорових кружечків. Так, три кружечки маленьких і один кружечок великий. Молодці. Прочитайте, будь ласка, цифри у прямому порядку. Два, три. А тепер прочитайте цифри у зворотньому порядку. Три, два. Як змінюється кожне наступне число? Вірно, збільшується на один. А як змінюється кожне попереднє? Так, зменшується на один. Дітки, які геометричні фігури ви бачите? Так, це круги та прямокутники. Треба буде розкласти круги так, щоб їх було на один менше, а прямокутники так, щоб їх було на один більше. Спробуємо? Молодці, дітки, гарно впоралися. Скільки кругів? Вірно, три. А скільки прямокутників? Так, чотири. Молодці. Дітки, які ви бачите фігури перед собою? Так, круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник. Покладемо квадрат і прямокутник. Розгляньте фігури.
Якщо прикласти до кожної круг, потім овал, чим відрізняються фігури? Так, перші дві фігури з кутами. У трикутника теж є кути. Прикладемо його до квадрата. Тепер до прямокутника. Що ви помітили? Так, у цих фігур є ще один кут. Порахуйте, скільки кутів і сторін у кожної з цих фігур. Вірно, по чотири кути і чотири сторони. Як можна ще назвати ці фігури? Вірно, чотирикутники. Але хіба вони схожі між собою? Ні. Як можна це перевірити? Давайте накладемо одну фігуру на іншу. Що ви помітили? Так, одна фігура коротша, а ця фігура довша за іншу. Покажіть фігуру, у якої всі сторони однакові. Проведіть пальчиком по одній стороні. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? Так, дві сторони довгі, дві короткі. Які сторони довгі? Вірно, ось ці. А які короткі? Так, ось ці.
Знайдіть в оточенні предмети, які схожі на квадрат і прямокутник.
Назвіть їх.
Молодці! Виконаймо вправу «Перетвори фігуру».
Погляньте на малюнки, створені на основі квадрата і прямокутника. Розгляньте, на які предмети художник перетворив фігури. Намалюйте, будь ласка, квадрат і прямокутник. Оживіть їх, перетворивши на будь-який предмет. Малята, про які фігури ми сьогодні говорили?
Як іще можна назвати квадрат і прямокутник? Чому?
Намалюйте прямокутники та квадрати в клітинках. Виконайте це завдання вдома та надішліть свої роботи. А я із задоволенням буду чекати. Тітонька сова вам дуже вдячна за виконані завдання. Вона дарує вам мозаїку, щоб ви могли викладати різні візерунки з різних геометричних фігур. До зустрічі!